Петро перекладається з грецької мови як камінь, скеля.
Теж нас було направлення так.
Ще може означати непохитний, твердий.
24 пішов в військкомат.
Недаремно існує твердження, що ім'я, дане дитині при народженні, формує його характер на все життя.
І куди ви?
Це правило спрацювало на всі 100 з Петром Петрушевським, могилівчанином, якому усього 23 роки. А він же по-дорослому міцний, як камінь, та надійний, як скеля.
Спочатку був стрільцем, потім я попав в мінометники.
Він – герой, що вже 2 роки боронить Україну. Йому лише 23, а він вже має особисту відзнаку від Валерія Залужного та медаль за звільнення Херсону.
Мінометного батальйону.
Ви маєте відзнаки і доволі таки вагомі відзнаки. Можете розказати Золотий хрест, за що отримали?
То було в 23-му році, відзнака від Залужного. Мене подали список. Звісно ж, Залужний сам не зміг приїхати, бо нас багато, бути там, там, там.
Ну так.
То нам дарив командир бригади наш.
Відзнаку. І ще одну відзнаку за звільнення Херсона ви маєте.
Да. Да, то було ще в Херсоні осінню, в 22-му році.
У свої 23 роки Петро Петрушевський вже майже 700 днів дивиться ворогу в обличчя. Щохвилини чує страшне руйнівне звучання війни, відчуває пекельні обійми цієї жатви. Але попри все залишається молодим хлопцем, який не втратив віри, не загубив почуття гумору, вміє палко та щиро кохати і знає, за що ризикує життям щосекунди, і за кого його віддасть, не вагаючись.
Коли ви тільки зайшли в двері, ну, неможливо не відмітити ваш вираз обличчя, він щасливий. Скажіть, будь ласка, це ви така по життю людина сонечко, чи може ви так радієте відпустці?
Ну, все. І по життю, і що вдома живий, здоровий, що приїхав додому до дружини, <laughs> до дитини своєї. Треба бути завжди на позитиві. Якщо не будеш, то буде все плохо, так? Потрібно завжди улибатися.
Хлопець на війні з самого початку повномасштабного вторгнення. У грудні 21-го тільки відгуляв весілля, а вже у лютому 22-го взяв до рук зброю.
З якого часу ви на війні?
З 25 лютого 2022 року, 24-го пішов в військкомат.
Тобто пішли добровольцем
Ну так. Спочатку я був стрілцем, потім я попав в мінометники.
і оператор дрону.
Це вже пізніше.
Ви пройшли навчання.
Так.
І наразі який напрямок ваш?
Був Херсон, а зараз Донецький.
Ви звільняли Херсон?
Так.
Чи не могли б ви розказати трошки подробиць?
Коли ми заходили, то було дуже громко, хорошо нас зустрічали, але чуть трішки повідбивалися, зайняли чуть оборону, підготувалися і далі вже й так тимчасово продвигалися вперед.
Ну, а стосовно місцевих жителів, адже, знаєте, ну, не секрет, що не завжди нас зустрічають радісно.
Ну, не всі. Є деякі, що за той бік.
Тобто ви стикались з таким проявом?
Бажання захищати цю людину, воно не зникає?
Я ж не іменно її прийшов захищати, я прийшов всіх захищати, і в першу чергу свій дім, свою родину, щоб далі жити в Україні, щоб Україна процвітала, тут має жити моя донька, рости, вчитися.
Людей, що турбуються за Петра, в його житті побільшало, адже до родини додалися ще й побратими, які там, де війна грає у свою смертельну гру, воюють на його боці.
Аж тако зіжалися і все, тримаємося разом. Там щось потрібно, там, той тому позвонив або спитався, або якийсь совет треба якийсь там. І все, так спілкуємося. Не зря ж ми побратими вже всі.
Згадав Петро й той самий перший день на війні. Для багатьох хлопців він однаковий – острах, розпач, несприйняття реальності.
Був страх в очах, не знаю, що буде. Коли був мінометником, перший раз важко це аборти робити. Це коли міну закидаєш, міна не вилітає або не долітає до кінця. Це треба розбирати все оборудовання, перевертати і міну ловити. Це було саме страшне було.
І це все швидко треба робити, так?
Так. І щоб вона не впала, і треба її зловити. Бо якщо може впасти, то може спрацювати і буде бабах.
Обговорили ми і новий мобілізаційний закон, який ще не ухвалений, але вже викликав сильний резонанс у суспільстві.
Потрібно закон зараз мобілізувати, люди підійдуть, скажуть, типа, от і повістка, закон є.
Як і більшість військових, Петро Петрушевський виступає за мотиваційну мобілізацію.
Закон це нічого там. Потрібно все гарно продумати, як це правильно зробити, щоб всі мали стимул піти захищати свою землю. Щоб хоча б медкомісію прийшли, щоб людина розуміла, що якщо не зможе там, нехай буде тут в тилу чимось допомагати, щоб він вчився, навчання проходив, і щоб він хоча б зрозумів, що це таке, куди він може попасти.
І де може бути корисним?
Ну так, щоб він поняв свою професію. Там. Він ще зможе літати на дронах, о, буде БПЛАшником. Нравиться йому то, нехай йде туди. Щоб людина кожна сама зрозуміла, хто вона є в цій ситуації.
23-річному герою довелося побувати усюди, де йшли запеклі бої. Мар'їнка, Бахмут, Херсон, Авдіївка. Багато з цих міст нині стерто з обличчя землі. Їх просто немає. Я запитала, чи варті ці території, вкриті попелем та камінням, того, аби їх звільняли.
Це ж наша земля, наш народ, там наші люди жили. А зайшли якісь там освобожденці, кажуть, як вони там, звільняти їх, то вони ж не звільняють, вони наоборот уничтожають. Як на Херсоні взяти приклад. Був на Херсоні, вони зайшли аж до Ніколаєва, їх назад відігнали. Ми старалися займати оборону вокруг селища, там одного посад Покровське, а вони лупили по тому селищу, по хатам, по мирним. На даний момент відновили вже, відбудували то селище. І люди назад з'їхали, вдячні, все, живуть собі, діти в школу ходять.
Повернулися.
Так.
Петро Петрушевський. Йому всього 23 роки.
Так думав, але стала війна, все, може громадяни.
Йому вже 23 роки. Він знає, чого варте плече друга, знає, як життєво необхідна любов рідних, знає, заради кого віддасть найцінніше, знає, що робить на війні.
Але захочу зняти, я питаю, переживає, звісно.
Впевнений, непохитний, міцний, загартований.
Що це робити?
Такий, як усі, хто носить військову форму.
Ну, вже більш розуміє це.